У п'ятницю 13 жовтня 1307 року у Франції розпочалася масштабна операція, організована за наказом короля Філіпа IV Красивого. У Парижі та десятках інших міст одночасно королівські загони оточили резиденції ордена тамплієрів. Це була заздалегідь спланована акція, накази передали таємно, щоб уникнути витоку інформації. Дії почалися на світанку. Солдати, підкріплені чиновниками, входили в будівлі ордену, заарештовували всіх присутніх і накладали печатки на майно. Лицарів, сержантів і священників виводили під охороною, заковували в кайдани і доправляли у в'язниці. Офіційна причина арештів – звинувачення в єресі, ідолопоклонстві, відреченні від Христа та інших тяжких злочинах проти віри. Для середньовічного суспільства такі обвинувачення означали лише одне – смерть або довічне ув'язнення. За кілька днів після арештів розпочалися допити під тортурами. Метою було отримати зізнання, які підтвердили б провину ордену. Паралельно почалося вилучення їхніх скарбів, документів і земель. Цей день став початком кінця організації, яка протягом майже 2 століть мала величезний військовий, економічний та політичний вплив у Європі та на Близькому Сході. Щоб зрозуміти, як лицарі ордена храму перетворилися з шанованих захисників паломників на в'язнів інквізиції, потрібно повернутися до початку їхньої історії.
Орден тамплієрів з'явився на початку XII століття у контексті Першого хрестового походу. У 1099 році хрестоносці захопили Єрусалим, створивши на його території Єрусалимське королівство. Попри військовий успіх, проблема безпеки залишалася гострою. Потік паломників із Європи до Святої Землі зріс у кілька разів. Вони подорожували з портів Сирії та Палестини до Єрусалиму та Віфлеєму, відвідуючи святі місця. Ці маршрути проходили через гірські перевали та малолюдні райони, де діяли розбійники та залишки розбитих мусульманських загонів. Напади були регулярними, паломників грабували, забирали одяг, іноді вбивали або брали в полон. Приблизно у 1119 році невелика група лицарів на чолі з Гуго де Пейна звернулася до короля Єрусалиму Бальдуїна II з пропозицією створити постійний загін для охорони паломників. Король погодився і надав їм приміщення у комплексі на Храмовій горі у колишній мечеті Аль-Акса. За біблійною традицією, це місце вважалося